Огонь!
А знаєш, буде ще спокій, хоч в це вже не надто віриться. І правда, буде ще біль, хоч цього вже явно задосить. І ночі будуть, і дні, і море всілякої лірики, і можливість піти світ за очі, не зловживаючи досвідом. А знаєш, будемо ми, коли вже нічого не лишиться. У нас період піврозпаду суттєво більший, ніж в стронцію. Ми аргонавти пітьми. Світ наш ще тільки пишеться. Ми починаємось островом. Ми повертаємось сонцем.